Із похолоданням на ринку почали дорожчати більшість овочів та фруктів. Зокрема, зросла й вартість яблук. Які ціни та причини подорожчання, дізнавались журналісти Терену. Вибір сортів яблук на ринку чималий. Серед найпопулярніших – Фуджі, Семеринка, Голді, Чемпіон. Вартість цих фруктів 18-25 гривень за кілограм, і вона залежить від смаку та розміру плодів. Кислі яблука дешевші, а солодкі дещо дорожчі. Привозять ці фрукти до нас переважно із Чернівців. Від початку нового року яблука подорожчали приблизно на 5 гривень, кажуть продавці. Подальшого збільшення вартості наразі вони прогнозувати не беруться. Основною причиною росту ціни є зменшення пропозиції та збільшення попиту. Також на ціну впливає вартість зберігання та транспортування цих фруктів. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, люблять яблука і купують їх досить часто, незважаючи на ціну.
Любимо яблука Фуджі. Вони тверденькі, сочні і інакших не їмо. Ну, трошки подорожчало, але небагато. Протягом прошлого року то вони дешевші того року. <laughs> Прошлого року були дорожчі.
Ну, мені подобається саме більше сорт яблука ранети. Ну, вони, в принципі, такі нейтральні, більше солодкі.
Яблука люблю саме більше, якщо чесно, і більше люблю семеринку. Семеринку або такі, що були трошки така кислинку мали, не дуже солодкі.
Я люблю зелені яблучка, бо вони чуть-чуть прості, а червоні чуть-чуть солодші.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.